Всім вітання! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні ми поговоримо про лікування нетримання сечі, яке є лікування і як допомогти жінкам, щоб позбутися такої неприємної хвороби, як нетримання сечі. Нетримання сечі буває легким, середньої важкості і важким. При легких та середньої важкості допомагає гімнастика, тобто укріплення м'язів малого тазу та уретри. Коли є вже важке нетримання сечі, тут тільки ушивання синтетичної стрічки, яке приблизно на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків допомагає всім жінкам позбутися цього неприємного ефекту, як нетримання сечі. Чи ще щось є медикаментозне і як можна допомогти цим жінкам, щоб вони відновили свій спосіб життя, йшли спокійно на роботу, не боялися лишнього запаху і, і повернулися до своєї клопіткої праці. Для цього ми розробили спеціальний план лікування. Він був випробуваний на п'ятдесяти чоловіках, тобто на жінках, які нам допомагали, які здали аналізи, і ми визначили у них усіх як один велику проблему. Це була проблема в тому, що не вистачало кальцію і магнію в організмі. І коли з п'ятдесяти жінок сорок жінок стали до свого нормального способу життя, вони забули, що таке підтікання, тільки десять жінок із важкою проблемою, тобто третьої стадії нетримання сечі, вони вже пішли на ушивання стрічки. Що ж це за лікування? І я його зараз вам розкажу, ви собі можете занотувати, воно вам стане у пригоді, пишіть, чи воно вам допомогло і як ви себе почуваєте. Були обстежені всі п'ятдесят жінок, і у них всіх виявило недостатність кальцію і магнію. Тобто кальцієм і магнієм був поповнений організм, а також ще додавали препарати сибутин. Запишіть, будь ласка, собі. Перше, це є сибутин, даємо по одній дві таблеточки на добу, десять-двадцять днів до повного зникнення проблеми. Тоді даємо магнікум по дві таблеточки два-три рази на добу десять днів, і тоді ще по одній таблеточці три рази на добу місяць. І третій препарат – це є кальцимін Адванс або кальцимін Сільвер, одна таблеточка на добу п'ятнадцять-двадцять днів. Можна подивитися по кардіограмі, яка ситуація з магнієм, з кальцієм, з калієм в крові, і вже вам сказати, чи там потрібно здавати аналізи, чи ні.